Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, вже у суботу, 22 лютого, 19:30 відбудеться матч в англійській прем'єр-лізі Астон Вілла Уная Емері у себе вдома на стадіоні Вілла Парк. Команда буде приймати Челсі Енцо Марески. І сьогодні я хочу поговорити якраз то про Астон Віллу, про Челсі. Ну, давайте про все ми поговоримо та по порядку. Давайте подивимося взагалі то ймовірність на перемогу. 36% вважають, що переможе Астон Вілла, 26% вважають, що матч завершиться в нічию, та 38% вважають, що переможе Челсі. Якщо, до речі, друзі, подивимося останні 5 матчів, які були зіграні між командами, то у Челсі тут є невеличка перевага. Одна перемога була в Астон Вілли здобута, дві перемоги Челсі та дві нічиїх було зафіксовано. Якщо беремо матч, який відбувався, до речі, 24 вересня 2023 року, то Астон Вілла на Стамфорд Брідж обіграла Челсі з рахунком 1-0. Потім 26 січня 2024 року у Кубку Англії команди розписують бойову нічию 0-0 на Стамфорд Брідж. 7 лютого 2024 року Челсі на Вілла Парк обігрує Астон Віллу з рахунком 3-1. Тоді, до речі, у тому матчі забивав Конор Галлахер, Ніклас Джексон та Енсо Фернандес. Тоді команда Маурісіо Почеттіно обіграла команду Уная Емері. Ось. Ну і потім ще 27 квітня команди розписали бойову нічию 2-2. Марко Кукурелья та Роджер забили два м'яча у першому таймі, але Челсі в другому таймі зробив камбек. Голи Ноні Мадуеке та Конора Галлахера принесли Челсі нічию, хоча там Челсі ще й третій м'яч та забив, і забив, до речі, його Аксель Дісасі, який, до речі, зараз в Астон Віллі. Ось, але справедливості раді, цей м'яч Акселя Дісасі не зарахували. Ну і 1 грудня, відповідно, у цьому ж сезоні 24-25 Челсі в рідних стінах на Стамфорд Брідж обіграв Астон Віллу з рахунком 3-0, голи Нікласа Джексона, Енцо Фернандеса і Коула Палмера принесли Челсі комфортну перемогу. Ще, до речі, друзі, дивитися на турнірну ситуацію, яка в нас зараз є в англійській прем'єр-лізі, то Астон Вілла знаходиться на 9-й позиції. У команди Уная Емері 10 перемог після 26 турів. На тур, до речі, більше в Астон Вілли зіграно, у всіх команд там по 25, а у Ліверпулі і Астон Вілли 26, тому що перенесли матч, відповідно, у середу. Ну, Астон Вілла та Ліверпуль там нічию зіграли, ми та знаємо, да, це.
Ось, 7 поразок, 9 нічих, 10 перемог у Вілли, 39 очок у пасиві, 37 забитих м'яча має Астон Вілла, 40 м'яча пропущено і мінус 3 в Астон Вілли різниця забитих та пропущених, одна поразка та 4 нічих у команди Уная Емері за останні 5 матчів. Челсі шостий, команда Енцо Марески має 43 залікових очка у своєму пасиві. Після 25 турів 6 поразок, 7 нічих, 12 перемог, 47 забитих м'ячів у Челсі, 34 м'яча пропущено, плюс 13 різниці забитих та пропущених. Останній матч Челсі в англійській прем'єр-лізі, 2 перемоги, 2 поразки та 1 нічия. Зараз команда Енцо Марески, відповідно, опускається на шосту позицію. Челсі взагалі довгий час був в четвірці. Ось зараз Челсі ось опускається на шосту позицію. Але в будь-якому випадку команди Енцо Марески є абсолютно всі шанси на те, щоб потрапити в Лігу чемпіонів. Тим більше, я так думаю, що непогана вірогідність існує, те, що і п'яте місце в Англії буде як Ліга чемпіонівське. Ось, якщо англійські команди добре себе покажуть в Європі, то я думаю, що Англія отримує додаткову путівку в Лігу чемпіонів, тому і п'яте місце, в принципі, може тут влаштувати. Ось, ну, звичайно, що Челсі є непогані абсолютно шанси, щоб пограти у Лізі чемпіонів на наступному сезоні, і тому матч проти Вілли має неймовірно важливе значення для Челсі. Астон Вілла непогано, в принципі, грає. Да, в англійській прем'єр-лізі востаннє команда перемагала ще 15 січня. Тобто 15 січня вже місяць Астон Вілла не може виграти в англійській прем'єр-лізі. Нічия з Арсеналом була, програли Монако, з Вестхемом була нічия, Селтік обіграли, Волвс програли, Тоттенхем по Кубку Англії далі пройшли, з Іпсвічем нічия, з Ліверпулем нічия. Далі ще, до речі, матч проти Кристал Пелес, проти Кардіфа, проти Брентфорда, а там ще й Ліга Чемпіонів в Астон Віллі йде. Ну і справді такий плотний такий календар чекає на команду Уная Емері. Челсі Енцо Марески. Челсі Енцо Марески, знаєте, ось непоганий був матч з Вулвергемптоном, ось, але потім Сіті програли, але обіграли Вестхем Юнайтед. Але потім було таке двохматчеве протистояння проти Брайтона. Одне у Кубку Англії, друге в англійській прем'єр-лізі. Два матчі Челсі програв. 2-1 в Кубку Англії і 3-0 у п'ятницю, якраз 14 лютого Брайтон з рахунком 3-0 Челсі обіграв. Ось, насправді така боляча поразка для Челсі, і справді для команди Енцо Марески. Ось зараз матч проти Вілли, потім Саутгемптон, Лестер Сіті іде у Челсі Енцо Марески, потім Арсенал, Тоттенхем. Ось, ну подивимось, що там воно буде далі. Але матч проти Астон Вілли для Челсі має дуже велике значення. В принципі, як і для Астон Вілли. Матч проти Челсі також Має велике значення. В Астон Вілли, до речі, не зіграє Конса, Барклі, Онана, Камара, Пау Торес. У Челсі це Мануель Бадіашиль, Ноні Мадуеке, Ніклас Джексон, Ромео Лавія, Марк Гію, Вейл, Кільман, Вашингтон і Міша Мудрик. Через дискваліфікацію не зіграють у Челсі. Хочеться справді всім футболістам Вілли та Челсі всього самого найкращого побажати. Ну що ж, друзі, давайте переходити взагалі до думок. Чого взагалі очікую я від даного матча? Знаєте, друзі, я очікую такого хорошого футболу, тому що обидві команди 100% будуть грати тільки на перемогу. В Астон Вілли є свої плани, у Челсі є свої плани. Ну і, в принципі, відрив та Челсі та Астон Вілли та не такий та й великий, подивіться. Всього-навсього 4 та очки. Всього та навсього. І у Вілли є абсолютно всі шанси, щоб потрапити в Європу на наступний сезон, але, звичайно, що це важко буде зробити. Але шанси є непогані. Лише 2 очки від сьомого Ньюкасла. Ось. Ну а Челсі захоче перемогти для того, щоб зайти в зону Ліги Чемпіонів. Ну, в будь-якому випадку, і справді важкий матч, я думаю, буде. Як і для Астон Вілли, так і для Челсі. Але думаю, що, друзі, видовищний буде футбол, тому перша моя думка на цей матч. Знаєте, друзі, я думаю, що обидві команди заб'ються. Тобто я, друзі, думаю, що обидві команди тут обміняються голами. Думаю, що обидві команди заб'ються. І Астон Вілла заб'є голи, думаю, ворота Челсі. Челсі заб'є, відповідно, гол ворота Астон Вілли. Ось, тому думаю, що обміняються голами. І Вілла заб'є, і Челсі заб'є. Обидві команди, друзі, думаю, заб'ються. Це моя така перша думка на даний матч. Ну і друга моя думка, ось кому, друзі, я віддам перевагу. Шанси справді рівні. Да, Астон Вілла грає вдома, але все одно Челсі це дуже сильна команда, і Челсі непогано себе показує команда Енцо Марески в цьому сезоні. Кому, друзі, віддати перевагу тут? Знаєте, друзі, я віддаю перевагу Челсі. Да, мої любі друзі. Да. Знаєте, друзі, я думаю, що Челсі, тим більш не слід забувати те, що у Челсі в останній був матч у п'ятницю, 14 січня, у Челсі, по суті, було 8 днів. В Астон Вілли був матч проти Ліверпуля. Проти Ліверпуля 19 числа. Причому він був у 21:30. Тобто всього-навсього 3 дні, да? Всього та навсього. І це також, знаєте, такий фактор, який, звичайно, що може зіграти свою роль. Тим більше в Астон Вілли був такий енергозатратний матч проти Ліверпуля.
Ось Челсі є така певна перевага. Ось. Але все-таки думаю, що Челсі не програє Астон Віллі. Скоріше за все, друзі, якась буде нічия, знаєте? Скоріше за все. Або Челсі з мінімальним рахунком 2-1 переможе Астон Віллу. Я думаю, що якась або нічия буде 1-1, або Челсі, так знаєте, з рахунком 2-1 Віллу обіграє, або, можливо, навіть 3-2, перестрілка якась та буде. Або нічия 2-2, як це було у минулому сезоні між цими командами. Але в цілому очікую видовищного футбола, думаю, що обидві команди заб'ють. Та Челсі, як мінімум, Астон Віллі не програє. Я думаю, що, скоріше за все, якась буде мінімальна. Ну, знаєте, ні. Ні-ні-ні. Скоріше за все, думаю, що нічия все-таки буде. Нічия. Ось. Все-таки, я думаю, більше все-таки к нічі тут. Все-таки буде склонятися. Думаю, що все-таки, друзі, команди розпишуть тут якусь нічию. Або Челсі з мінімальним рахунком все-таки Астон Віллу обіграє. Але мені ще серце підказує, що, напевно, якась все-таки нічия буде у цьому матчі. Ось. Ну, або Челсі з мінімальним рахунком обіграє. Ну, основна моя думка, це якби обидві команди заб'ють, та Челсі, думаю, що точно, як мінімум, Астон Віллі не програє. Ну, друзі, що думаєте взагалі то ви з приводу цього матча? Якщо у вас є бажання, ви, друзі, можете їх написати у своїх коментарях. Я вам, друзі, бажаю тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, будьте завжди щасливі. Усім до побачення, мої любі друзі. Усім до нових зустрічей.